Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про строки посіву на розсаду. Квіти. Еустома з листопада по січень. Віола з грудня по квітень. Примула з грудня по березень. Дельфініум з лютого по березень. Петунія друга половина лютого, кінець березня. Алісум березень. Колеус березень для домашнього вирощування цілий рік. Лобелія березень. Цинія березень. Чорнобривці третя декада березня, квітень. Посів безрозсадним способом у травні. Соняшник березень, квітень. Посів безрозсадним способом у травні. Овочі, пряні, зелені та ягідні культури. Розмарин, чебрець, ісоп, материнка в лютому. Коренева селера у лютому. Суниця у лютому. Черешкова селера друга половина лютого, початок березня. Цибуля ріпчаста, порей, лютий, початок березня. Баклажан друга половина лютого, перша декада березня. Перець друга половина лютого, перша декада березня. Томат індетермінантний, друга, третя декада березня. Томат детермінантний, третя декада березня, квітень. Капуста пекінська, цвітна, брокколі, кольрабі, остання декада березня, середина квітня. Капуста білокачана, червонокачана у першій половині квітня. Салат квітень. Посів безрозсадним способом з травня по серпень. Базилік квітень. Посів безрозсадним способом у травні-червні. Огірок, кабачок, гарбуз травні. Посів безрозсадним способом у травні-червні. Диня у травні. Для вирощування в теплиці остання декада квітня. Кавун у травні. Для вирощування в теплиці остання декада квітня. Морква, буряк, редис, петрушка, кріп, кінза та інші зелені культури сіємо безрозсадним способом у травні. Та все ще дивіться на особливості свого регіону та погодні умови. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.